Наловив сьогодні риби на базарі. <laughs> Зараз розкажу, що по чому в нас. Так, щупакабра, отака ось щупакабра, свіжа ніби. О, диви, червоні зябра, ще свіженька. Щупакабра по 100 гривень. Ось, о, така вона, немаленька, серйозна щупакабра. Далі лини, цей лин ще говорить щось. Лини у нас теж по 100 гривень. Це що? Раз 5 линів. Коротше, щупакабра і оці 5 линів, це в мене заважило 420 гривень. Так, ну і карасєвичі у нас такі вого. Такі у нас карасєвичі. Карасєвичі по 60 гривень такі о, це середньої мелкості. Були здорові, я вже здорові не брав, бо хочу попробувати в казані їх пожарити. Ось, о, бачите, карасєвичі теж свіженькі, зябра червоні. Риба свіжа, таке во. Так що, кому що цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Це що? О, в мене якраз все по 5 вийшло сюди. 5 карасів, 5 линів і щуків 5. Ладно, щука одна, так і буде. Так, головне в щуці що? Головне, щоб вона не відкусила пальця. О, які очі подозрительні. Ладно, це ми все зараз керхером почистимо і будемо жарити сьогодні в казані. Хочу попробувати, бо щось ніколи я в казані риби не жарив. Тому чого ж не попробувати? Головне, що пантрувати? Пантрувати, щоб не вкрали її коти. А то в мене такі коти дівуари, що візьмуть зараз і стирать. Я вже раз бачив таке. Я поки пішов котові голову дати від риби, <laughs> а він взяв ті лина здорового вкрав. Тепер їх треба десь ховати, ці лини і ці риби. О, є класні лини. От хочу ставок колись собі викопати. Не викопати. Ну, ай, диви, скаче. Тикай, пішли. Ставка хочу зробити і запустити там лини. Не знаю, чи вони будуть жити, але попробувати треба. Так, все. Трохи грязно, але нічого, зараз ми їх почистимо.